Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Нова назва міста Южне, що вирішили місцеві. Підготовка до блекаутів. В Одесі обладнали 362 пункти незламності. Вони зможуть відкритися протягом 2 годин, якщо зникне електроенергія. 600 котиків та 6 собак. Як виживає одеський притулок та як допомогти тваринкам. Вберегти гніздо лелек та захистити лінії від коротких замикань. На Одещині продовжують встановлювати штучні платформи для птахів на електроопорах.
У місті Южне на Одещині підбили підсумки голосування щодо перейменування. Із 12 пропозицій більшість жителів віддали перевагу назві «Південне».
Всі звикли до того, що місто Южне українською мовою нашою, так, це буде місто Південне. Тому я за те, щоб місто називалося Південне.
Південне, мабуть, найкраще. Ну, не знаю, нехай буде південний, байдуже, аби не російською.
Мер міста Володимир Новацький зазначив, що більшість містян хотіли залишити стару назву «Южне», проте такої можливості немає.
Багато людей просили мене просто: "Володимир Миколайович, зробіть все можливе, щоб місто не залишилось, щоб назва що вона залишилась Южне і так далі". І я думаю, якщо б голосували за Южне, то, напевно, більше 90% проголосувало б за Южне. Але був прийнятий закон, і в законі конкретно було сказано, що місто Южне підлягає перейменуванню. Пішли, як кажуть, по путі найменшого сопротивлення, пішли просто по перекладу.
А ось інші назви, що підтримали містяни, які взяли участь в голосуванні.
Я за Ананталь проголосовала, но я бы проголосовала за порт Ананталь, потому что это более широко. Это и бизнес, и все остальное. Здесь есть лицо. Это очень интересно.
Мені подобалась стара назва місто Южне, до якої ми всі звикли. Але якщо нам не дадуть, не залишать цю назву, мабуть, так і буде, то мені більше подобається назва Антенталь. Люди, які будуть жити в Южному, в бувшому Южному, будуть називатися антентальці тепер, южненці, а південці або оріанці якось не дуже милозвучно.
Усього в місті живе близько 35 тисяч людей. У голосуванні взяло участь понад 2 тисячі, додав мер Володимир Новацький. За його словами, спочатку було 175 пропозицій назв. Кожен житель міг внести свою. Потім кількість скоротилася до 12 варіантів.
Було вчора прийнято рішення на комісії про те, що ми виносимо на сесію Южненської міської ради три назви.
Це Південне, Аненталь і Аріана. Сесія Южненської міської ради, депутати определяться, чи вони залишать одну назву, чи затвердять три назви, ну, з тими відсотками, про які голосували люди. І визначимось, чи ми будемо три назви давати до державної комісії, або сесія може визначитись по одній назві і направити в державну комісію.
Після місцевих депутатів запропоновані пропозиції розглядатиме Національна комісія з державної мови. Остаточне рішення ухвалюватиме Верховна Рада України. Ольга Лапшина, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одещина.
В Одесі закінчили облаштування та перевірку пунктів незламності. Їх у місті 362. Якщо виникне потреба, вони відкриються впродовж 2 годин після рішення оперативного штабу, розповів начальник управління з питань цивільного захисту міськради Володимир Харіщак.
Є методичні рекомендації, відповідно до яких ми облаштовуємо пункти незламності. Перш за все, це наявність засобів для обігріву. Вони можуть бути електричні, якщо є електрика, або на твердому паливі, як тут представлено, якщо немає взагалі електроенергії. Повинно бути місця для знаходження людей, місця для знаходження дітей, обов'язкова наявність медичного пункту для надання першої медичної допомоги, наявність води, продуктів харчування в мінімальній кількості.
Також серед вимог є наявність укриття, розповів Володимир Харіщак.
Всі пункти незламності, які ми облаштовуємо в місті, вони відповідають вимогам. Біля них не дальше 500 метрів знаходяться найпростіші укриття, яких в Одесі на сьогодні вже більше 700.
Обладнали пункти незламності також у пожежних частинах.
Ми розуміємо, що зима може бути важкою, тому ми готуємось до неї заздалегідь. Тому саме на базі ДСНС, на базі пожежних частин влаштовано 55 пунктів незламності, як мобільні типу наметів, так і стаціонарні, які знаходяться в самих пожежних частинах. На сьогоднішній день вони поки що необхідні, люди до нас не йдуть, але в будь-якому випадку для того, щоб розгорнутися менше ніж за годину і почати роботу цих пунктів, то рятувальники вже їх встановили і вже протестували.
Всередині одного з наметів є розетки, аби підключити свої пристрої, місця для відпочинку. Згодом поставлять електрочайники, їжу та Starlink.
Намет, який знаходиться за моєю спиною, наприклад, якщо в ньому може поміститися до 30 людей, але в минулому році людей було набагато більше, тому в самій пожежній частині так само був пункт незламності, де могло перебувати до 200 осіб.
Олександра Пономаренко, В'ячеслав Попелюх, Суспільне новини, Одеса.
Понад 600 котів та 6 собак мешкає у притулку Олени Ретончук. Із початком повномасштабної війни їх сюди приносили військові, небайдужі, які знаходили тварин на вулиці із травмами. Є тут і ті, кого покинули господарі та поїхали за кордон.
Это вот у нас выгульная площадка, да, ну потому что, скажем так, их много, они должны гулять, поэтому у нас никто уйти никуда не может, то есть у нас все закрыто. Поэтому, ну, все это как бы своими силами, поэтому не так все красиво, как хотелось бы, конечно. Сделали им такие палеты, над которыми они днем лежат. Все, что смогли, вот лежачки, мисочки стоят. Зимой они все сидят внутри у нас. Тут у них как бы такое прогулочное. Хотят — выходят, хотят — не выходят. Идемте вовнутрь, я вам сейчас покажу внутрь. То есть они вечером, ночью и зимой они находятся внутри. Все, что здесь вот есть, это кто-то что-то принес из людей, что-то мы сделали, да. Ну, хотелось бы, конечно, лучше, ну, как есть. Ну вот, Палыч с Канады, это вот где-то их, почему Канада, где-то их хозяева уехали в Канаду. У нас тут такая маленькая комната, в основном как бы малыши, тут у нас стиральные машины, как бы здесь у детей теплые простыни. В клеточках сидят в основном больные, как бы, а все остальное у нас гуляет.
Кожна тварина у цьому притулку має свої особливості та потребу у догляді.
Таких вот привезли с деревни несчастных котят. Этот котик после лежал 3 дня под Южной Пальмирой, под рестораном, было абсолютно все равно. Вот он уже в какую вторую или третью операцию перенес, никак нога не заживает. Вот у нас маленький малыш, которого пуля в позвоночнике. Он не ходит, мы вот сцеживаемся с ним. Его нашли, по-моему, если я не ошибаюсь, в Кадорах в Аркадии. Нашли на паркинге, ползал котенок, думали, машина сбила, но у него по факту пуля в позвоночнике. Пулю уже не стали трогать, бесполезно, но он ходить уже не будет никогда, ну вот он ползает на передних лапах.
До притулку приходять волонтери, допомагають у прибиранні та догляді за тваринами.
Кто-то должен это делать, потому что мы в ответственности за тех, кого приручили. И даже если не я приручила, не я выбросила, кто это будет делать? Я не знаю, к сожалению, жестокость человеческая вышла на какой-то немыслимый уровень. И это выражается, конечно, в первую очередь на отношении к самым слабым и маленьким. Такого быть не должно. Кроме того, я одесситка. Одесса и коты – это одно целое. Обидел кота – все, перечеркнул себе судьбу. Не покормил кота – завтра ты не будешь кушать сам. Я не знаю, как люди могут так наплевательски относиться к маленьким, к своему городу, к своей жизни.
Всі охочі допомогти притулку або забрати собі тваринку можуть звернутися до Олени у Фейсбуці та Інстаграмі.
Нам всегда нужны корма. У нас проблема реально с кормами. У нас уходит 40 килограмм сухого корма только в день. Нам нужны все время пеленки, салфетки, шприцы, что нам еще надо? Наполнитель, ну, вкусняшки, мокрая корма, паштет. Это то, что вот надо всегда.
Нам бы и стройматериалы какие-то, нам и руки нужны, <laughs> нам и ручки нужны, физическая помощь, нам нужны люди, которые просто будут даже приходить вычесывать котов. Даже если человек не может принести даже пакетик корма, он может прийти просто почесать кота, выгладить его, вычесать, где-то глазки протереть.
Хоча за тваринами тут доглядають та надають медичну допомогу, кожному потрібні люблячі господарі, каже Олена. Тож закликає не купувати котиків та собачок, а дарувати дім саме знедоленим тваринкам. Влада Матвійчук, В'ячеслав Попелюх, Суспільне новини Одеса. Спеціалісти ДТЕК змонтували в одному з сіл Березівського району Одещини платформу на електроопорі для гнізд лелеки. Донині тут була саморобна платформа, яку для молодої пари лелек зробили місцеві мешканці. Після відльоту птахів до теплих країв електрики перенесли гніздо на, як кажуть самі, справжню міцну металеву платформу. Аби встановити її на бетонну опору електромережі та залишити гніздо лелек цілим, підіймали краном. Нагадаємо, платформи встановлюють в рамках проєкту «ДТЕК Лелеченьки», який компанія започаткувала у 2019 році. Його головна мета – захистити та зберегти популяцію білого лелеки. З 2020 по 2022 рік на Одещині ДТЕК встановив 186 платформ. І це, за підрахунками екологів, допомогло вберегти від загибелі понад 700 лелек.
Незважаючи на війну, в 2023 році енергокомпанія продовжила встановлювати платформи для білого лелеки. І вже на сьогодні встановлено 21 платформу. До кінця року ми плануємо ще встановити 15 таких платформ.
Прогноз погоди на 26 жовтня. По всій Одещині мінлива хмарність. Вітер північно-західний 7-8 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від 8 до 12 вночі та від 16 до 20 градусів вдень. В Одесі мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря вночі 9-10 градусів, вдень 18-19 із позначкою плюс.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.